Є випадки, коли батьки лукаво готують себе до, до того, що має приїхати соціальний працівник, показати картинку і все. Ну і звісно, коли ти кажеш, що в якийсь із днів приїдеш, і вони не знають. А одне із правил соціального працівника хорошого — це коли ти заходиш, п'ять рецепторів, тобто органів слуху, е, е, органів мають працювати: нюх, слух, зір, ну, смак це таке, і доторк це вже по факту. Але от нюх — це один із таких факторів і зір. І я так заходжу, знаєш, так, а в, в хаті дійсно приємно пахне. Тобто це не напахнено чимось спеціально для приїзду мого, а видно відчутно ту свіжість і так далі. І зустрічаю я жіночка, яка твереза, все, і вона нас приймає. Дочка в неї, мама виносить торт з пекла, виносить і дивиться на мене і каже: я дуже дякую вам, що ви не осудили мене тоді, коли я була п'яна.